Вітаю всіх. Промайнула новина. Цікаво, мені стало цікаво, чи дійсно Трамп зустрінеться з Путіним у 2025 році. Зустріч наживо. Чи дійсно Трамп зустрінеться з Путіним у 2025 році? Чи дійсно буде ця зустріч? Ось. Тут не важливо, хто той Путін, живий, не живий. Мені випало неживий. Я взагалі про це не думаю, насправді. Ця людина, його нам подають як Путіна. Все. Трамп зустрінеться з Путіним у 2025 році. Давайте дивимося. Буде зустріч ця? Буде. Буде зустріч, причому така швидка. Швидко вони на це підуть. Затягувати вони не будуть. Тиснути буде він на нього. Буде на нього тиснути. Тиск буде сильний. Відразу скажу. Тиск конкретний буде. Буде ця зустріч. А що ця зустріч дасть для України? Давайте подивимось. Зустріч Трампа з Путіним. Що дасть для миру в Україні? Що це дасть нам? То дивитись вже треба. Що воно нам дасть? Воно нам дає досить такі домовленості. Варіанти домовленостей воно нам дає. Ось чітко в мене це завжди Трамп випадає. Він домовляється за Україну. Кінцевий результат розмови на тему війни, щоб закінчити все це. А щоб цього не було. Це добре? Це добре. Взагалі-то це добре. Це дуже добре, якщо не буде війни. І не буде повторення. Тому що головне зараз це закінчення дурдому, а далі займатися територіями. Не робіть з цього велику трагедію, її не буде, якщо не буде війни.